Павло Тичина, тисяча вісімсот дев'яносто один – тисяча дев'ятсот шістдесят сім. Український поет, перекладач і громадський діяч. Народився в селі Піски на Чернігівщині. Освіту здобув у Чернігівській духовній семінарії. Пізніше навчався у Київському комерційному інституті. Його перша збірка «Сонячні кларнети» тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року стала зразком модерністської поезії, де поєднані символізм, експресіонізм і народнопісенна традиція. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках активно писав і публікувався, але згодом його творчість зазнала впливу радянської ідеології. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках Тичина пристосовується до вимог соцреалізму, що значно змінило стиль і зміст його поезії. Він був депутатом Верховної Ради ес ер ес ер і у ер ес ер. У тисяча дев'ятсот сорок третьому – тисяча дев'ятсот сорок восьмому роках обіймав посаду міністра освіти У Ер Ес Ер. Хоча за життя отримав численні радянські нагороди, зокрема звання Героя соціалістичної праці, його творчість часто оцінюють неоднозначно через ідеологічні компроміси. Помер у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році в Києві.